Доброго дня! До чого готують вас вищі сили? Те, що в вашому житті ситуація кардинально зміниться і в декількох сферах. І те, що вам потрібно буде робити вибір, прикладати зусилля, переїжджати, переміщатися, відправитись до інших берегів, отримаєте інформацію, повідомлення в декого від чоловіка. Дане повідомлення, дана інформація дасть вам підтвердження відносно почуттів даного чоловіка. Це зізнання, ця інформація, отримавши, ви здобудете для себе розуміння, що в ваших стосунках взаємне кохання, ви повинні ще розуміти, що саме ці стосунки є для вас шансом доленосним. Ну і ви відчуєте себе самодостатньою. Тобто для вас вирішаться внутрішні питання. Тобто, якщо були деякі сумніви, то даною інформацією, яку ви отримаєте, ви зможете для себе досягнути розуміння, що прибрати сумніви і вже мати ясність по відношенню до даних стосунків. Певний період даній людині потрібно було подумати, зрозуміти для себе, прийняти рішення і досягнути для себе ясності розуміння, чи готовий він йти там, наприклад, нове починання саме з вами. Тобто йому потрібен був час прийняти рішення. Дуже різко для нього змінилася ситуація або зміниться в якийсь момент, він досягне ясності розуміння дуже різко. Якщо був певний внутрішній конфлікт, були сумніви, страх, невпевненість, то говорять по відношенню до ситуації, або він зрозумів, або він зрозуміє. Якщо ви чоловік, то ви повинні зрозуміти. Вас вищі сили ведуть. Дана ситуація доленосна, дані стосунки доленосні. Дехто знаходиться на відстані одне від одного. Можливо, в декого партнерка, у жінки дуже добре працює інтуїція. І чоловік Відносно партнерки, жінки, партнерки протилежної статі, мав сумніви, аналізував, думав. Тому існував певний період внутрішній конфлікт. Говорять саме про те, що він маг, людина, яка може керувати ситуацією, або він досягне даного розуміння, але сто відсотків ситуація між вами зміниться. Нехай не дуже швидко будуть розвиватись дані стосунки, але от саме жінка в даних стосунках отримає інформацію, і дана інформація дасть їй ясне розуміння, на що вона може розраховувати в даних стосунках. Тому що на даний момент, можливо, дехто знаходиться в неясності, нерозумінні, в негативних думках. Можливо, навіть думає, що партнер вже розвернувся, пішов зовсім в інший бік. Тобто зрадив. Ну, або є саме негативні думки відносно того, що людина живе своїм життям, в кожного своя фантазія і в кожного свій досвід. І думки саме по відношенню до досвіду і фантазії. Але от саме говориться по відношенню до даної ситуації, в даних стосунках зміни відбудуться. Але от зміни відбудуться тоді, коли ви отримаєте від партнера, від чоловіка інформацію, то ви от і досягнете ясності розуміння. Поки що, якщо на даний момент ви не маєте ясності розуміння, то вам і говорять, що ви повинні для себе розуміти, що ситуація в вашому житті зміниться кардинально. Вже так, як було в минулому, не буде. І ситуація буде від вас потребувати активно діяти, робити вибір, проявлятися, прикладати зусиль, переміщення, переїзду. В кожного своя ситуація. Але от щоб досягнути благополуччя і достатку, результативності в особистому житті, там, відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку, от щоб досягнути результативності, то вам потрібно буде діяти, проявлятися і прикладати зусиль. Так от на даний момент вам говорять, що балансуйте по відношенню до ситуації. Не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані. Не потрібно надумувати, не потрібно фантазувати. Партнеру, чоловікові потрібно було прийняти власне рішення, насамперед зрозуміти для себе, Проаналізувати і прийняти рішення. Якщо він не зробив крок вам назустріч, то ви для себе на даний момент повинні зрозуміти, що саме відбувається в його житті, а ви повинні ще зрозуміти, що в даних стосунках буде взаємне кохання, ви отримаєте підтвердження, і ви отримаєте, і кожен із вас досягне розуміння, що або ви вже маєте, або повинні для себе відносно даного розкладу зрозуміти, що дані стосунки не випадкові, дана зустріч не випадкова. Дороги долі вели вас саме, і ви кожний зрозуміли або зрозумієте в найближчий час, що дані стосунки доленосні, і вони для вас відкриватимуть шляхи і будуть надавати можливості в позитивному руслі змінювати ситуацію і досягати результату, і не лише в особистому житті, а й відносно реалізації благополуччя і достатку фінансово-матеріальному. Як жінка відчує себе самодостатньою в даних стосунках, і не лише з партнером, і не лише в родині з даною людиною, так і чоловік. Дякую.